двадцять дев'ятого вересня в український прокат виходить конспірологічний трилер українського виробництва «Патерн». Фільм знятий за одноіменним романом Володимира Єшкілєва режисером Тарасом Бенюком. Прокат фільму був запланований ще на сімнадцяте березня, проте повномасштабне вторгнення московитів в Україну внесло вимушені корективи. У нас на прямому зв'язку продюсер Олег Головенський. Вітаю вас.
Доброго дня.
Привідкрийте завісу і розкажіть, про що йдеться у стрічці.
Е, ну, історія взагалі цього фільму дуже довга. Ми його зняли ще десь рік тому і запланували, як ви вже сказали, в прокат сімнадцятого березня. Е, стрічка е, про телевізійників, про ваших колег, е, про те, як на якійсь е, умовній е, телестудії знімалося е, таке широко цікаве глядачам е, реаліті-шоу «Я ревную», де ну, різні молоді люди, сцени ревності, сцени стосунків всередині, от, формат такий за склом, як ніби. Але в процесі зйомок виявляється, що е, це не єдине шоу, яке знімається в даний момент на знімальному майданчику, а оце, отаке шоу про зйомки шоу, тобто про стосунки за кадром, про стосунки в колективі там режисерів, продюсерів і так далі. І е, це ніби шоу, шоу про зйомки шоу, воно е, призначене для закритих якихось віп-клубів, е, таких багатих людей, вершителів долі, які люблять спостерігати. Ну, тобто є такий анекдот, ніби, що спостерігати за спостерігаючим – це дорожче, ніж просто спостерігати за чимось. От саме про це фільм, але фільм ну, завершується трагічно, можу привідкрити наперед завісу. Ну, в ньому розповідається, скажімо, така ситуація сучасної реальності, цього гедонізму, гонитви за наживою, гонитви за грошима, за успіхом, за будь-яку ціну і так далі. На, на майданчику там відбувається і вбивства, і різні розбірки і так далі. Тобто це український трилер. Е, наша компанія, до речі, зняла, Ukrainian West Film вже зняла друге кіно. Перше кіно була новорічна комедія «Все буде ок» з Ірмою Вітовською, яка рік тому транслювалася в кінотеатрах. Це другий вихід. І це кардинально інший жанр, це жанр про сенси життя, про те, що важливо, що другорядне. Ну, тобто змінили амплуа, змінили повністю, скажімо так, підходи і спробуємо себе вже в новій, такій, в новому жанрі конспірологічного трилера з трагічним кінцем.
Де та коли можна переглянути українським глядачам стрічку, зокрема і вінничанам?
Е, ну, прокат, прокатна компанія, відома наша Ukrainian Film Distribution київська, е, взялася за прокат цього фільму. Він іде, ну, там, де кінотеатри працюють, звісно, в Україні. Я думаю, що це десь більше п'ятдесяти кінотеатрів. Ну, в кращі часи наші фільми транслювали там і по сто-сто п'ятдесят кінотеатрів, але зараз, зрозуміло, умови трошки інші. Е, наскільки я маю інформацію, в Вінниці е, кіно буде показуватися в Smart Cinema і Cinema City, в таких двох закладах мережевих. Звичайно, запрошуємо вінничан і взагалі всіх українців підтримати українське кіно, тому що, ну, в наш час все-таки підтримка української культури надзвичайно важлива. Ми всі знаємо цитати Черчилля про те, що під час війни треба підтримувати культуру, тому ми запрошуємо це кіно. Ще раз нас всіх подумати про сенси життя, про те, що важливе, а що можна відкласти на потім, про наші цінності. І, ну, сподіваюся, що кіно всім сподобається.
Дякуємо за розмову. Раді, що доєднались до нашого ефіру, і дякуємо, що розвиваєте українське кіно. На все добре.
Дякуємо вам. Ще раз запрошуємо до зустрічі в кінотеатрах.
Запрошуємо і ми, долучайтесь і підтримуйте українську культуру, адже сьогодні це вкрай важливо. А ми ж продовжуємо ефір далі.